Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пиріг, який не поступається навіть торту. Для цього потрібно 300 г кисломолочного сиру, до нього відправляю 2 столові ложки цукру. Також додам дрібку солі, для смаку краще додавати. 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. І сюди ж ще беру половину яйця. Ціле не потрібно. Ось цю частинку, залишки яйця, я застосую у тісті. Знову все змішую. І далі формуємо кульку. Руки краще занурювати у воду, кульки десь приблизно в величину горішка. Роблю ось такі кульки і викладаю на окрему тарілку. Далі можна накрити його плівкою харчовою і відправити в морозильну камеру буквально на той час, поки будемо робити тісто. Для тіста беру 6 яєць плюс та половинка яйця, яка в нас залишилася. Сюди дрібку солі і склянку цукру. І збиваю якомога довше, щоб маса збільшилася вдвічі. Ось маса збільшилася вдвічі, те, що потрібно. Збиваємо не менше 5-7 хвилиночок. Далі готуємо борошно 280 грамів. З цієї кількості я забираю 2 столові ложки з такою невеличкою гіркою. Все останнє відправляю сюди до взбитих яєць. Підсипаю не все відразу частинками і гарненько вимішую знизу до гори, щоб у нас тісто не осіло, а було таким же ж повітряним. І плюс до цього білого тіста я додам ванілін або додаємо ванільний цукор. Знову ж таки, залишки борошна і знову все перемішуємо. Ось наше тісто. Тепер половину цього тіста я буду відливати в окрему ємкість. Тут у мене вже є 2 столові ложки какао. І до білого тіста я висипаю ось ці 2 столові ложки борошна, яке залишилось. Ось біле тісто, воно таке ж повітряне. І вимішую інше.
Ось і коричневе тісто також уже готове. Готую форму і застилаю її пергаментом. Пергамент змащуємо олією і борти форми також. І пересипаємо наше коричневе тісто. Рівномірно розподіляємо тісто по дну. Далі готуємо кульки, які в морозильній камері. Покриваємо це зверху білим тістом. І так само біле тісто рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Духовка попередньо розігріта до 180 градусів. Ставимо лише в теплу духовку. І можна відправляти випікати. Друзі, час випікання 20-25 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Ну, начебто все прекрасно, прекрасно пропікся. Даю час дещо охолонути. Готовий пиріг посипаємо цукровою пудрою або варимо глазур для цього. А ще варіант: поєднуємо сметану та цукрову пудру і змащуємо пиріг зверху. Тоді він буде точно як торт. Погляньте, дуже гарний розріз цього пирога. Він надзвичайно ніжний, адже він бісквітний. Начинка дещо, коли вона гаряча, нагадує крем. Надзвичайно ніжний пиріг, який не поступається торту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!